Сьогодні зранку через сильні снігопади із колії зійшли чотири трамваї. Як інформує прес-служба Львівської міської ради, пів на сьому зійшов.
Оцінюючи ситуацію, що склалася на дорогах, можемо зробити висновок. Навіть коли зима закінчилася, дорожні служби виявилися до неї не готові. Нічого не навчила й негода, яка два місяці тому змусила заговорити усі центральні канали про величезні затори на трасі Київ-Чоп. Хоча й у сніговому полоні люди по дві доби стояли в Бродівському районі, втім лад на трасі міжнародного значення – це компетенція Львівського облавтодору. Власне, про безпорадність, неорганізованість облавтодору під час сьогоднішньої екстреної наради говорив голова Бродівської райдержадміністрації Василь Тарасович Стронський, який насправді змушений робити те, що входить у компетенцію області.
Ділянку може призвести до дуже хороших позитивних результатів. Тому, шановні Михайло Петрович, я вас прошу десь четвер сесія у нас буде на такого бардаку, хаосу і безпорядку в особі облавтодору я ще не бачив. Але переживемо це лихо. Я думаю, що оргвисновки хай губернатор робить. Ну не може весь район працювати на облавтодор. А потім будемо рахувати збитки. Скільки пального пішло. Причому пальне возиться зі Львова до Буська. Я кажу, це просто нонсенс. Провести повторну комісію надзвичайної ситуації, підвести риск, риск.
Якщо ж говорити про ситуацію із доїздом до населених пунктів району, ще шість сіл у сніговому полоні, адже лише за цю ніч замело п'ять населених пунктів.
Робити запас того ж піску. Ну, не знали вони. Але техніка має бути, ну, готова.
п'ятнадцять одиниць техніки не перестає працювати.
Як служба облавтодору, ефективності немає ніякої.
Уже використали понад тридцять тисяч літрів пального з резервного фонду.
Дорогу посипати елементарно. Ми стояли, розтягували ті фури, лізли.
Проте голова адміністрації запевняє, техніки і пального в районі вистачає, лише бракує відповідальності на місцях.
Це не наша робота є, це є робота облавтодору.
Тож Василь Стронський закликає кожного на своєму місці робити порядок, сільських голів організовувати людей і не чекати, доки їм приїдуть і приберуть сніг, керівників прочищати біля своїх підприємств, а людей біля власних домівок.
Лаберності. Я розумію, що прямим текстом говорю. Відкати так і елементарно посипати дорогу. Ну немає піскосію, так? Немає. Які запитання будуть по, по прибиранню по дорозі? Не треба зробічанства того на державних коштах, я все розумію.
Так, під час екстреної наради у зв'язку з негодою від голови адміністрації дісталося усім.
Але це вже верх межі.
Навіть за елементарне, що не уміємо дорогу посипати піском при наявності ж його.
Міліція має тільки регулювати, допомагати. Ем ен ес має допомагати розтягувати, провести повторну комісію надзвичайної ситуації, підвести риск, риск, риск.
Аналогічні нарікання були і на адресу міської влади.
Я ходжу пішки постійно по Бродах, ну вже центр можна вилазити, центр Бродів, де є всі важливо необхідні чи життєво необхідні організації, так? Ну можна тим хоча б одним тракторцем, так? Чи організувати людей, дати їм якісь лопати, хоча б, ну, тут в центрі проробили до магазинів, ринок можна організувати десь там біля ринку зробити. Я вже не кажу за ті бічні вулиці, Бог з ним. Ну центр має бути вилазений.
Втім, незважаючи на те, що сніг перестав падати, синоптики прогнозують з четверга до суботи опади у вигляді дощу та мокрого снігу, а після неділі знову мороз. Тож дорожники, ем ен есники та інші служби будуть чергувати і впродовж вихідних.